Ну що ж, у нас продовжується ранковий ефір на телеканалі Тиса. З вами Катерина Ігнат досі.
Павло Сергійович так само тут, і в нашій студії вже з'явилися а, другі ранкові гості.
Але мені трішечки хотілося повернутися, повернутися до наших сьогоднішніх перших, тому що ми досить енергійно розпочали з ними ранок, хоча насправді розмова у нас мала би бути привести до е, проблем людей з інвалідністю, оскільки один з учасників гурту у нас є людина не зовсім е, дієздатна. Е, Це Сергій, який грав на гітарі. І так само сьогодні у нас, власне, весь ефір присвячений дітям, е, дітям, людям з якимись вадами, які не є повноцінними громадянами, я не знаю, фіз- з фізичними обмеженнями або ментальними. І сьогодні у нас наші другі гості – це е, люди, які стосуються проєкту програми допомоги дітям, хворим на аутизм. Вітайте в нашій студії Олександра Романіва, завідувача психіатричним відділенням Закарпатського е, наркологічного диспансеру, Катерину Балегу, психолога Комітету медичної допомоги у Закарпатті, і Катерину Погоріляк, лікаря-психіатра. Добрий вам ранок.
Добрий ранок.
Хотілося б вас детальніше розпитати про цю програму. Як взагалі у нас справи, справи з цим соціальним шаром, прошарком людей і як їм живеться наразі?
Ну, взагалі в Україні тепер е, епідемія аутизму. Кожного року е, діагностують на двадцять відсотків більше е, дітей з аутизмом.
Перепрошую, двадцять відсотків – це ж велич...
Кожного року.
це ж високий показник дуже.
Ні, це на двадцять, е, кожного року на двадцять відсотків більше виявляють діток.
Угу. Угу.
Чому? Тому що нарешті з'явилася якась увага е, з боку лікарів, з боку соціуму до цих проблем. Тому що раніше було як? Е, наш плачевний стан охорони здоров'я дитячої, а також е, стигма з боку батьків, які боялися фактично водити діток до психіатрів. Ця ситуація трошки помінялася і фактично з'явилося багато нових, скажімо, як би це сказати,
Методів діагностики.
методів діагностики, і вдається набагато раніше діагностувати проблеми аутизму, а чим раніше втручання в цю проблему, тим легше буде потім дитині соціалізуватися, ходити в школу, займатися нормальним своїм життям.
Насправді аутизм – це настільки е, ефемерне поняття, наскільки я так розумію, бо я е, лише кіно дивився, колись мені ця тема дуже цікава була. Я так розумію, що це не зовсім є, не можна це сказати, що це є захворювання або е, це якийсь розлад. Це якийсь такий специфічний стан. Е...
Ні.
Хоча насправді, мені здається, ви краще поясните нам.
Да, розкажіть, будь ласка, глядачам, бо я думаю, багато хто не, навіть не уявляє собі, що це таке.
Ми мусимо говорити так, як це є насправді. Це є захворювання, це є психічний розлад, це є патологія розвитку, яка характеризується дефіцитом соціальних навиків, спілкування, а також порушеннями поведінки у вигляді стереотипій, а також е, е, порушення, так би мовити, здатності до символічної гри.
Все ж таки захворювання.
Я зараз поясню, що це значить. Тобто ми розуміємо, що це, що, що це дефіцит соціальної взаємодії. Тобто дітки, в принципі, не дуже розуміють, що означає мамина посмішка, що означає показати пальцем чи показати поглядом.
Елементарні речі для повністю здорових людей, не для всіх.
Так, можна сказати те, що мову тіла вони не дуже розуміють. І е, порушення поведінки стосується е, стереотипії, це такі, е, так би мовити, рухи дивні. Е, це махання ручками, часто як пташки, або е, якісь ритуальні дії, тобто щось дитина має зробити для того, щоб їй було легше.
Угу.
Е, порушення символічної гри – це те, що дітки не граються з машинкою так, як вони з нею мають гратися. Вони там крутять колесо або дивляться на вентиляторчик, або там ще на щось.
Тобто локально вивчають предмет якось так.
Їм, їм не, їм не цікавий сам сюжет, їм цікаво... Е...
Деталізація.
Зрозуміло. Аутисти, наскільки мені відомо, тобто аутизм від корінь слова з англійської out, тобто поза соціальними нормами, я так розумію, це, це звідти пішла назва.
Аут. Так, це порушення у сфері соціальної взаємодії, контакту. Цим дітям і надалі молодим людям, і людям, що хворі на аутизм, дуже важко вибудовувати соціальні контакти, їм важко вийти в суспільство, їм важко здійснити покупки в магазині, їм важко сходити в кінотеатр, тому що будь-які взаємодії в соціумі викликають у них дуже великий стрес.
Стрес.
А є якісь категорії, є якісь важча, є важча форма, є облегшена форма, і чи можна якось її облегшувати знову ж таки?
Звичайно, рання діагностика – це насамперед, рання діагностика і лікування – це насамперед хороша соціалізація їхня. В...
Мгм. А, а от ви кажете на ранній стадії, тобто коли дитина ще зовсім маленька, чи наскільки, як рано можна виявити?
Ну, взагалі е, рекомендовано ці проблеми виявляти до трьох років. А в нас о, так виходить, що це в середньому п'ять-сім років.
Угу.
Тобто втрачається час для того, щоб можна було спрямувати е, ну, дитину у, у напрямку м, у його розвитку в тому, з, з тим, щоб знати, що в нього аутизм.
Ви казали, що батьки бояться е, приводити до лікаря дитину. В цьому основна проблема? Чи важко виявити, що це саме аутизм? В чому?
Якщо є це чіткі симптоми, це не проблема, але часто бувають розмивчаті, і так як і батьки, так і педіатри, вони, знаєте, як кажуть, переросте.
Угу.
А це, це неправильно, тому що втрачаємо дорогоцінний час.
Я думаю, що це абсолютно непрофесійно, тому що переросте це якесь фізіологічне захворювання може бути.
Ну, але тут від батьків, я так розумію, в більшій мірі все залежить.
Ну, звичайно, ну, ні, це, це страшно, що, е, знати, що от у мене дитина аутист. Але це треба приймати, і тоді нічого в цьому такого немає.
От я хотів би зосередитись на цьому. Я так, враховуючи те рівень культурного розвитку, розвитку терпимості в нашому суспільстві, я би дуже хотів зараз дати вам навіть там, скільки вам треба часу ефіру, щоб ви звернулись до, ти, до здорових людей. Мені здається, що це е, більше потрібно зараз зрозуміти здоровим людям, що ми своєю нетерпимістю і своєю роздратованістю дуже часто шкодимо цим людям, не розуміючи корінь е, проблеми, що перед нами не повноцінний, повноцінно здорова людина, а людина з такою вадою. Тобто, коли ми бачимо, що людина десь гальмує з реакцією, да, тобто там в автобусі не передає там за щось, або от до здорових людей у вас є що сказати?
Ну, звичайно, є, саме тому, що ця проблема виникла, саме тому, що і психіатри, і психологи, і благодійні організації дуже були зацікавлені тим, щоб саме інформувати наше населення, щоб змінити ставлення суспільства до цієї проблематики, щоб розуміти цих людей. Комітетом медичної допомоги в Закарпатті, благодійною організацією, в якій я працюю, яку сьогодні тут представляю, була ініційована поїздка. Ми от відвідали Швейцарську Федерацію з Олександром Петровичем, з Катериною, з іншими моїми колегами. І ми відвідали всі заклади майже в Швейцарії, які займаються а, діагностикою, адаптацією, психологічним супроводом, корекцією і навіть профорієнтацією людей з розладами аутистичного спектру. Нам було дуже цікаво побачити, що є спеціальні навчальні центри, де спеціалісти підбирають професію, тому що, як ви спитали, да, аутизм він має широкий спектр, може бути дуже глибокий таке ступінь аутизму, коли важко людину соціалізувати, знайти і професію, і якесь заняття гідне. А є аутизм, коли людину можна високо адаптувати, такі високоадаптовані аутисти, вони можуть жити в соціумі, ходити на роботу. І ми почули дуже багато дивних історій, побачили дуже багато м, таких майстерень, де навчають. В цілому, звичайно, це майже дев'яносто відсотків все ж таки якихось виробничих професій, це там робота в свічкових майстернях, дерево, обробні майстерні і так далі, це творчість.
Угу.
І також люди з розладами аутистичного спектру, вони мають таку схильність дуже часто, оскільки така деталізація, де вони гарно працюють з комп'ютерами.
От, і ми почули, що дуже актуально наразі, так, і ми почули таку цікаву інформацію, що, наприклад, Microsoft, вони вже мають спеціальні робочі місця, і вони створені за тими параметрами, які рекомендують психологи для таких людей.
Що дуже актуально наразі.
Тобто ці працівники вони відгорожені спеціальними такими стінками, для іншого персоналу проводяться тренінги, що якщо в колективі є людина з розладом аутистичного спектру, що як поводитись, на що реагувати, на що не реагувати, як правильно себе поводити. Це от, це такий показник високого рівня толерантності суспільства, який ми би хотіли, звичайно, як приклад, як модель адаптувати в Закарпатті і привести ці можливості по навчанню і населення, і батьків, і медичного персоналу, і педагогів, і щоб ми могли жити в такому повноцінному суспільстві.
Це навіть така більш широка е, панацея, я так розумію, вона не тільки е, корисна для аутистів, а взагалі для суспільства, коли люди терпимі, коли люди толерантні і ставляться з повагою до особистого простору сусіда е, або людини поряд.
Звичайно, да. Це над тим, над чим ми працюємо вже більше десяти років. Нами було теж комітетом медичної допомоги було ініційовано і створено філію Вільшанського дитячого будинку інтернату. Я думаю, ви всі чули про нього, для дітей з обмеженими можливостями. І люди з інвалідністю потрапляли після настання вісімнадцяти років у інтернатні установи, психіатричні лікарні. І це дуже сумно. І коли наші швейцарські колеги побачили, вони допомогли створити такий пілотний проект «Центр Парасолька», який є у місті Тячів зараз. І там двадцять п'ять молодих людей з особливими потребами, серед них є ті, що мають і розлади аутистичного спектру, проживають, навчаються, працюють, у них є теж виробничі майстерні. Вчора вони відвідали також фестиваль центру «Вибір», і хлопці, які були попередньо бітбоксери, <laughs> вони також були присутні на цьому фестивалі. Тобто у нас дуже поширюється цей рух, у нас дуже толерантне по відношенню, якщо співвідношенні з іншими регіонами України, я би сказала, що дуже толерантне суспільство, і навіть влада наша ніколи не чинила перешкод в тому, щоб створювати.
А чи йшла на зустріч?
Йшла на зустріч, от департамент соціального захисту, департамент освіти, який, що мене дуже здивувало, який ініціював саме цю програму по психолого-педагогічному та медико-соціальному супроводу людей з розладами аутистичного спектру, це був саме департамент освіти. Тобто люди вже, які фахівці, які у нас працюють, вони розуміють глибоко питання інклюзії і супроводи людей з особливими потребами, їх навчання в освітніх закладах Закарпаття. Тобто це дуже, дуже приємно.
Я знаю такі випадки, коли дитина з такими аутистичними розладами навчалася в звичайній школі, і бувають такі стреси, коли ми всі знаємо, як у нас вчителі непрофесійно теж дуже часто ставляться до своєї роботи, коли вони дозволяють собі особисті якісь нарікання, якісь агресивні випадки, і це так само тисне потім на дитину.
Питання. Це помилка в тому сенсі, що цій дитині корисніше було б навчатися в спеціальному десь центрі, чи все ж таки звертатись до вчителів, які мають бути уважнішими до своїх вчи- вчити- учнів?
І чи є можливість взагалі цих вчителів, ну я не знаю, якось пере, перенавчати, атестувати на здатність?
Атест, атестовувати, атестувати якось, так?
Ну, це таке, да, складне питання. Ми бачили центри, які суто для дітей з розладами аутистичного спектру, бачили заклади, в яких навчаються діти, як нейротипічні діти вони називаються, тобто звичайні діти
Ну, все залежить від ступеню, від вираженості порушень. Тому, ну, якщо це є незначні, скажімо, більш-менш адаптовані діти аутистичного спектру, вони можуть спокійно і потрібно, щоб вони навчалися у школах, але однозначно вчителів треба вчити.
Ви знаєте, я, я розумію, що це зараз не дуже професійно, і я, можливо, не добре орієнтуюся в цьому запитанні, але дуже часто навіть в тому ж інтернеті, як ви правильно, як це правильно, з розлад аутист, аутистичного спектру, вони а, видають якісь надзвичайні речі художні, наприклад, картини або щось подібне.
аутистичного спектру.
І знову ж таки, а ви кажете, що це вони люди, які не підпадають під стандарти е, соціальної поведінки. Тобто тут якось е, не, незрозуміло, чи, можливо, вони навпаки е, на крок вперед уже е, пішли, тобто вони це відкинули як зайве, а можуть зосередитись на чомусь конкретному.
Де є норма?
Чи, ну, я просто, знову ж таки, кажу, я не професійно цим володію знаннями цієї теми, тому...
Ну, тут ми можемо пофілософствувати, бо е, ніщо, ніщо, ніщо не пропадає безслідно, тобто десь ми маємо більше, десь ми маємо менше.
А чому філософствувати? Це реально
Взагалі часто говорять, що аутизм – це є не так патологія розвитку, як нерівномірність розвитку.
Угу.
Тобто десь в соціальній комунікації так вони втрачають, але за рахунок тої енергії, яка в них є, вони можуть десь проявитися в мистецтві, в математиці. Але це, на жаль, буває рідко. І, в принципі, якщо ранньо діагностувати і рано починати з ними займатися по спеціальних програмах, то ми можемо в них розвинути якісь такі навички особливі, які можуть далі навіть дуже допомагати нашому суспільству.
Угу.
питання, чи є якась стратегія, е, чи є якась у вас стратегія чи на, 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 на державному рівні е, щодо ознайомлення, знову ж таки, здорового населення, що є аутизм і як з ним жити? Тобто, як цей соціальний прошарок втиснути в наше, в нашу громаду, да, в наше суспільство, і як, щоб, щоб здорові розуміли, хто такі хворі і як з ними обережно поводитись? Чи є стратегія вибудована?
У нас насправді є проблема зараз в діагностиці велика. Тобто
До стратегії ще не дійшли.
До стратегії нам доходимо.
Дійшли, але це таке покрокова робота.
Нам потрібно ознайомити суспільство з тим, що насправді аутизм – це не те, щось десь там чув, а насправді зараз ми вже маємо інструменти е, діагностики, які є стандартифіковані, які є міжнародні е, діагностики цього захворювання. Тобто ми, ми з Катєю пройшли в е, організації О С Ukraine е, курси по діагностиці аутизму, це ейдос і ай ді ар. Це такі напівструктуровані, стандартифіковані інтер-, інтерв'ю з
Угу.
особами, які виховують цих дітей, а також з дітьми. Це, можна сказати, от саме ейдос, це таке інтерв'ю-гра з дитиною задля оцінки згідно міжнародних критеріїв, знову ж таки, її соціальних навиків, її навичок спілкування, інтелекту, креативності, а також, можливо, якщо це є, це є порушення поведінки.
Угу. Це інтерв'ю проводиться тільки тоді, коли до вас звертається хтось з підозрою, тобто батьки, чи воно проводиться на загальних умовах?
Так, ні, це вже, це вже, так би мовити, рівнем вище. Педіатри, сімейні лікарі наші мають, або вчителі, психологи мають побачити, чи навіть батьки мають побачити, що з цією, ну, з дитинкою щось не так. Взагалі ця методика з вісімнадцяти місяців, а я вже знаю, що є ейдос два, який вже навіть з, там, ну, так, з пелюшок, діагностики цього захворювання.
Пелюшок.
Тобто мають побачити і звернутися саме до психіатрів, до психологів. Вони можуть діагностувати це захво-.
Так.
Тобто це, я хочу, щоб ви зрозуміли, це не є е, діагноз, це є інструмент, так як кардіолога є Е К Г, в е, гастроентеролога є е, там аналізи якісь крові, так у е, нас є отаке, е, отакий інструмент, за яким ми можемо побачити, що є якісь розлади.
Але питання е, так само гаряче, поки ви про це кажете. От е, ви це ви отримали, ця програма є загальноєвропейська чи
Це золотий стандарт, та, це світовий стандарт
Світова.
світовий стандарт?
діагностики аутизму, і наразі О С Ukraine, да, наші колеги київські його адаптували в Україні. Тобто Е, Це інтерв'ю, воно це, це насправді дуже дивна така робота, вам би сподобалось, якщо ви побачили, як ми з Катєю це робимо. Це така велика-велика коробка з іграшками, і ми повзаємо навколо дитини, даємо ці іграшки, і у нас є спеціальні бланки, де ми фіксуємо реакцію, швидкість реакції, тип реакції. Да? Там є, там є мильні кульки, там є зайчики, які пригають, там є пазли, які треба складати. Насправді ми багато граємось з цими дітьми.
М- Мені здається, треба зараз е, все-таки е, звертатися в першу чергу до батьків. Ви казали, що їм е, страшно визнати або страшно вести до лікарів. Як, е, як їм поводитись? Як їм поводитись, по-перше, коли вони зрозуміли, що дитина якось не так поводиться, і після того, якщо дійсно виявиться, що в неї аутизм?
Бо для багатьох це реально катастрофа, куди бігти, що з цим робити?
Батьків треба в першу чергу вчити батьків, навчити, як вони мають працювати е, зі своїми дітками. Тому що це великий труд, це кожноденний труд, це якби десь і м, затратно, да, якщо буде працювати психолог, психолог там, чи психіатр, який володіє цими методиками, має, да, тичинг провести, навчання батьків, що вони мають кожного дня робити, щоб дитина соціалізувалася.
Чи можемо ми говорити про якесь пов- е, повне одужання? І чи такого не трапляється ніколи?
Ми можемо говорити про повну адаптацію дитини в суспільстві.
Угу.
У нас же ж було як? вісімнадцять років аутисту давали групу інвалідності і про нього забували.
Угу.
А важлива реабілітація і, і постійна, постійна адаптація, постійний супровід.
Постійний супровід є, існують на, наразі дві методики, два види такої терапії, якими володіють психологи, психіатри і навчають батьків цим методом. Це є тіч-терапія, всесвітньо відома, і ей бі ей-терапія. Це такі види терапії, які покроково навчають педагогів, батьків і оточуючих поводитися з цією людиною, а людину з аутизмом навчають сигналізувати про те, що вона хоче, чим вона буде займатися. Для них все має бути, щоб ви розуміли, структуровано. От в Швейцарії в закладах ми також бачили, в тіч-терапія там в, в основному застосовується. Це багато-багато карточок.
Угу.
Спочатку я роблю це, потім я роблю інше. Спочатку я сідаю в автобус, потім я приїжджаю в школу. В школі я отримую сніданок, потім я йду на заняття. Тобто і це все карточки. Коли дитина зробила, там, заня-, пішла на заняття по математиці, наприклад, потім повернулася в цю ігрову кімнату, вона відліплює цю таку табличечку і кидає її в спеціальний боксик. Тобто це я зробила, тепер я роблю інше. Це от кроки такі. Все має бути деталізовано і розписано покроково. Тоді цій людині вона не відчуває стрес. От мені недавно хлопчик, так, також з аутистичним розладом, він казав: я люблю, коли все так, як завжди, а сьогодні я не пішов в школу.
Тому що батьки його привезли в Ужгород до кардіолога, і це вже збило його цю систему. Він був надзвичайно роздратований, каже, тому що все не так, як завжди.
Угу. Ну, ці речі, які ви бачили в Швейцарії, просто я зараз е, згадую, от я зараз вийду на вулицю, побачу місто Ужгород, і мені здається, це щось, ну, надзвичайно і фантастичне, те, про що ви говорите. Мені, по-перше, хотілося б дізнатися, чи є якась статистика захворювання в Закарпатській області. О...
Ну, взагалі, статистика з аутизмом дуже цікава. Я скажу, по Україні є п'ять областей, де аутистів в десять разів більше. Чому? Це не там, що там якесь повітря інше, там просто є більше досвідчених дитячих психіатрів, які е, діагностують ці проблеми.
Угу.
Тому тут ми, ми говоримо, що, що треба... Е, багато аутистів втрачають, ну, скажімо, не діагностують е, діагноз аутизму, і тоді зовсім інше спрямування е, как би, там, корекції чи лікування. Е, статистика, ну, це одна дитина на тисячу населення, тобто це нуль цілих один відсоток. Так.
Угу. І от знову ж таки, повертаючись, що я виходжу на вулицю, і просто я розумію, що, напевно, суспільство е, не має зовсім ніякої підготовки, і сужу я в першу чергу по собі. Тобто я дуже мало, я знаю якісь з інтернету факти, я дуже мало, мало знаю про цю проблему, і тим більше не знаю, як поводитися з людьми, і що робити, знову ж таки, куди йти? Куди йти, так.
Куди йти? Це, це питання і поставало перед нами всіма, як фахівцями, і людьми, які не байдужі до цієї проблематики. А також, як ви вже згадували про батьків, а є мами, які дивляться на цю проблему вже от відкритими очима, і вони відкриті до соціуму також, щоб говорити про цю проблему. Є такий у нас центр а, чи організація, не буду зараз неправильно їх називати, вони називаються «Щасливі діти». І ці мами, вони ініціювали, вони ходили в обласну адміністрацію, вони ходили, звертались до наших депутатів, вони просили виділити приміщення, знайти фахівців, зробити щось з цим.
Угу.
І наразі от прийнято програму з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий рік, програму от розбудови супроводу допомоги людям. Значить, це психолого-педагогічний супровод і медико-соціальний для дітей з розладами спектру аутизму і дорослих людей також. Ну, депутати підтримали на минуле от засіданні цю програму?
Перепрошую, я правильно розумію, що до цього нічого не було такого, ніяких центрів, нічого.
Ні, нічого не було. От минуле засідання наше в обласній раді, депутати підтримали цю програму, тобто якісь кошти будуть виділені, а інше будуть, напевно, ми будемо шукати донорів.
Угу.
Я так розумію, що багато підтримки із-за кордону поступає до вас.
Звичайно, да. Вони не байдужі до проблем наших, і бачачи, яка у нас ситуація наразі, і дивлячись на те, що все ж таки є спеціалісти, є небайдужі люди, є люди, які займаються цим, то ми знаходимо, ми завжди знаходимо небайдужих людей за кордоном, які відгукаються і готові допомогти, як і інформаційно привести якісь там, показати майстер-класи, технології і так далі, так, звичайно, і фінансово.
Я хотів би вас попросити, користуючись нагодою прямого ефіру, ще раз поради здоровим людям е, ідентифікувати, ми ж не тільки про дітей кажемо, да, ми кажемо про дорослих, ми можемо їх бачити в магазинах, ми можемо їх бачити в автобусі, ми можемо їх бачити де завгодно, в паспортному столі, <laughs> врешті-решт. Е, е, як ідентифіка-, ідентифікувати таку людину і, е, ну, і звичайно, що знайти в собі терпіння, я думаю, кожен вже сам для себе може вирішити, як ідентифікувати таку людину в соціумі. Є такі найяскравіші е, ознаки.
Мгм. А для чого це робити?
Е, тому що дуже часто люди дратуються на те, що да, хтось затримує чергу, хтось там е, дуже повільно реагує.
Поводиться не так, як ми звикли,
Треба
Так, так, так.
що люди поводяться.
просто бути толерантним один до другого, а не шукати, хто аутист, а хто не аутист.
Так. Це, це стигматизація, коли ми кажемо, оце, оце якась не така людина, давайте будемо терпеливі до неї.
Да. А до інших теж, до всіх бути.
Так, терпеливим треба бути і до, до, до бабусі якоїсь, яка там рахує гроші на касі і, і так далі. Е, цих людей просто не треба чіпати. Їм добре бути самим, м, не, не спілкуватися, і, і їх не треба там дьоргати, от давайте поговоримо, і все.
Приблизно саме це я і хотів, щоб ви сказали.
Зараз.
Насправді, нас, насправді ще питання останнє від мене. Чи є якісь художні фільми? Я знаю, вони є. І так само ви можете порадити, щоб людям подивитися. Я сам бачив фільм «Адам», він називається, він так само присвячений аутистам, він мені дуже сильно сподобався. Можливо, ви можете щось порадити цікаве до перегляду на вихід...
Ну, самий відомий фільм – це «Чоловік дождя».
вихідними днями. «Чоловік дождя» з е, Томом Крузом і...
Так.
Е, забув, Дастін Хоффман грав його, так.
Дастін.
І ще, якщо ми щось забули сказати, якщо щось обов'язково потрібно оголосити, можливо.
Я, я думаю, що Катя ще може коротко перерахувати ті ознаки, на які слід звертати увагу батькам у маленькому віці, це мовлення і так далі.
Угу.
Такі якісь, може, три-чотири ознаки, на які слід.
Е, це є, м, так, це є знаки, це є такі критерії, на які ми можемо звернути, але треба брати до уваги те, що в різному віці вони є різні. І так як в цій методиці є чотири модулі для дітей з різним віком і з різним мовним розвитком. Але в загальному, е, ну, беремо маленьку дитину. Тобто це, що, про що ми можемо говорити, це маленьку дитину приблизно трьох років.
Угу.
Тобто е, дуже часто таке буває, що мама говорить, вона розвивалася, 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 а потім почала розвиватися, ну, в, в, в зворотньому порядку.
Угу.
Тобто втрачати ці навички, які вона вже здобула. Тобто дитина закривається, е, В дитини починають з'являтися якісь дивні е, поведінкові патерни, тобто вона щось там чи махає ручками, чи е, дивиться, ну, вони часто дивляться телевізор не з-за того, що їм подобається там сюжет, а просто ці світлові якісь ефекти.
Або тільки складає пазл, наприклад.
Так, а, а, або робить тільки одну і ту ж, одну і ту ж саму роботу, або їсть лише їжу одного кольору.
Угу.
Ем,
Або складає машинки в ряд, не грається, от як машина їде, а просто їх розкладає там за розміром або за кольором. От на такі дивні речі слід звертати увагу.
Увагу, так. Е, ну і спілкування. Тобто вони ну, не розуміють, може, обійм, що, що вони не хочуть, щоб їх чіпали.
І звертатись в першу чергу.
Ну, в першу чергу вони мають звертатися до лікарів-педіатрів, я так розумію.
Так. Угу.
І вже це за лікарями-педіатрами і сімейними лікарями вони мають вдосконалюватися, читати щось, щоби це побачити і не просто сказати батькам, що переросте, а
Угу.
Ми вам неймовірно вдячні.
щоб вони йшли далі.
Це була дуже корисна і дуже цікава розмова.
Дякуємо.
Ми вам бажаємо, щоб вам сприяли всі, хто це може зробити. Ми бажаємо, ми бажаємо вам допомагати тим, хто цього потребує.
Маємо можливість до них звернутись, до речі.
І так само звертайтесь по до-, про допомогу, оскільки є люди, готові її вам надати. Доброго вам дня, ні, нікого, нікому не хаміть, не грубіть, будьте чемними, це можливо.
Взагалі, любіть одне одного, вірте в чудеса. Сьогодні до нас прийде Миколай, до всіх, хто гарно поводився і тим більше допомагали одне одному. Гарної п'ятниці, гарних вихідних. Побачимося вже в новому робочому тижні.